А тепер, друзі, давайте порівняємо стоки, каналізаційні стоки з трьохкамерного септика, типу, де є аерація, із очисної споруди AlpinSS. Дивіться, це є з трьохкамерного септика. Якщо цю водичку легенько лити, ну давайте я вам покажу, вона типа така прозрачненька, дивіться. Лиш, типа така, ну якби норм. І, до речі, запаху немає. А вона в загальному, вона є дуже брудна. Вона нічим вона очищена десь на 50%. Щоб ви розуміли, на ринку є багато інноваційні, модні, самі сучасні, то неправда. Нормальні каналізаційні очисні споруди є на ринку буквально на двох руках, на пальцях, ну, перерахую, по всій Україні. Дуже мало якісних каналізаційних очисних споруд. От я маю надію, що ми входимо, це з нашої очисної споруди. От порівняйте, от поставити, от різниця. Цей стакан трошки віддає тим. Ну і, до речі, ж передає колір звідси сюди. Подивіться, яка різниця у воді. Подивіться. Є три камери і вода зліва з очисної споруди. При тому ж тут вже все поосідало, все тут вже сидить, почистилося. Самогравітація. Тому не ведіться на всякі там трикамерні з фонтанчиками, з насосами, з барабанами. Це все банальні септики, які не очищають так, як у нас в українських нормах. У нас в українських нормах підвищені норми очищення води. І я розумію, чому, тому що у нас вже річки, озера всі просто забруднені. Так що давайте не скидайте неочищені стоки на навколишнє середовище.